Всім привіт! Слава Ісусу Христу! О, зараз ми, кажу, в Закарпаття у пана Юри, ми ще знімали відео. Прийшли провідати фокуса, о якого має алабая пса. Яке господарство має. Має такі пси, має фазани, павліни. Коротше, зараз вижене фокуса. Знають люди, декотрі знають того фокуса. Фокус ся продає. Може продати. Юра вже має лошата від нього. О, о зараз вийде. О, на квадроциклі ся возять люди.
Мало такий непрочесаний.
То дурниці.
Ей.
Дай Боже здоров'я, пан Юра. О, фокус. Є! Я прийшов зненацька, Юра не встиг його вчесати. Але не обіджений. Де я зробив, як мамонт. Є фокус. Можлива продажа.
Ні,
Можеш і заміняти, Юра, чи не продати.
можу і заміняти за файну кобилу.
За файну кобилу може заміняти. Кому? Кого цікавить такий кінь?
Ей, бойло.
Орка є, батя.
А, та вже давно й не було.
Ти маєш ложка від нього, так?
Йой, такий файний зараз будеш видіти, чисто ум. Чистий ум.
Десь який. Такий дереш?
Такий дереш точно ум, ге.
Ну, та то мама його також. О...
А такий благий мама Новоолександрій.
Так, у нас шабо з Одеси.
Ну.
От Юра вивів таких, такого свого новоолександрійця. Ти запряв його, так?
Йо, запряв, ну.
Кінь ходить, якщо на біду можна запряти.
Конечно, що не на біду і на добро, не лиш на біду.
Ну. Але треба копета почистити.
Що треба почистити, бо він мало такий занедбаний там у хлібі стоїть.
Треба рук треба. Не яку, яку фокус має шияку.
Що є фокусок, га?
А. Чи не облінився на зиму?
Ага. Та не, не облінився, лиш нема кому чесати, привезти в порядок. Ей, мало кинеться, гей.
Да.
Ні.
Та ще, вона й не біжить, вона йде, вона й стоїть. О, фокус, на фотографію. А. І якби пустив, він пішов як ракета.
Ну, він такий розумний. Його б пустив, але зараз прийдуть коні, я би його пустив.
Ну, та буде гнав, може трохи гонити коні. Зараз ми покажемо його сина. А. Коротше, продається, так, Юре?
Так.
То буде номер в описі, ти там ціну кажеш зараз ще.
Позвонять, то кажуть ціну.
Кого цікавить, позвони, скаже ціну. О. Хто хоче, може, як має кобилу, файно каже, може заміняти за кобилу. Ну.
Дзвонили, десь цікавилися май давно, а зараз щось ніхто не.
А зараз така всім, нема руху, Юре, нема, люди всі ще боять, тікають, декотрі воюють, що любили коні.
Ну.
І новий став мир, та й всі буде
Що я?
щось налегно. О.
Юра, грибу таку малу мав. Йо, вон то у Олександрійці вони тут великі гриви, Міш. У них такі гриви, і у кобили не є велика грива.
Ну.
Ой, не боре, достанеш зараз ти здохляку, гей.
І здає, що каменець зайшов му десь там у копито.
Ага, ти ж щось давиться.
Так, видимо, що став на камінь, все вбіжає. О. От такий наш, такий наш фокус.
Стоять.
Є! Є в Чернівцях від нього син, можете видів відео такий дереш. Дивився?
Ні, не дивимося, я, се, я вижу, яке то
Там хлопці мали такого, але більшого одного, бо він парував таку кобилу верхову, розумієш? Такий на метр сімдесят лошак одного. Але такий желізний, знаєш?
такий голубий.
Так, ну.
А, а ти мій такий червоний, як он.
Ну. То від нього такий шию, такий файний лошак має там двох рік і півтора року, вроді, чи два роки має.
Та тот мені казав із перевала Василь тот, що теж привіз був його сина відкись, не помню ветки, та каже, пошта
Ми, напевно, Юре, підемо туди ногами, бо дивися, коні гуляють, Христина не дасть собі ради.
прижене, там і Василь пішов.
Так.
Йо.
О. Ну, добре, жени його до стайні. О, ще один алабай.
Ей, то...
Якийсь молодий. А Юркові коні йдуть.
Ні.
Юля, є, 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 є. Стань туди, Коля, май. Вони дай.
Дикий. Лабай. Сторожит. А де йдуть коні?
То два браття передні.
Оці два браття. Два жеребці, браття по мамі. А там має таку кобилку. А то мама, так? Це мама їхня.
Йо.
Ну, а це є син Фокуса. Чистий фокус. Скільки має місяців?
Від червня.
Ну.
Липень, серпень, вересень, три місяці з половиною.
Файний лошак. Так?
Йо, він такий, він йде рукам, він.
А вони йдуть на воду, тут п'ють води, так? Ну. А то Юрій його браття. По мамі. Цей файний.
Вже два годи має.
Фескінь. Фескінь.
То то в неї, та й то тут в неї, то, тот готовий коник, що туди йому.
Вони і по мамі, і по татові браття, так?
А?
Ці два і по мамі, і по татові браття.
Так, так, і по мамі, і по татові ці два брати. Ого.
Будуть тікати.
Дай, дай. Торбу. Оу.
Вона тепер назад жеребна від фокуса.
Йо, з фокусом вже тепер го.
І ти самі, самі коники родить.
О, самі чотири коники ми мали, одного продав. Ого.
Це кобила Шабо з Одеси.
Ого. Тобока.
З документами кобила.
Ого.
А там малий фокус. Як я його назвав?
Малий фокус, малий фокус, малий, малий. Малий фокус. Посиди, подіду, на, на, на. На, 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 посиди.
Ага.
Посиди, ти, копи.
Має кобила стати, дике лоша сити, ні в руку.
Посиди, посиди, на, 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 на. На, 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 на.
Чистий сивий фокус.
На, на, діду любить малого копила. Любить дідик, ну, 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 що.
Він буде мати шию таку, як тато, дику шию.
Такий, такий, ну. Ой, ой, мало од мене, по.
Ага, не хоче.
<laughs> Так іде самий пораз, тепер щось немає, де.
Да що чужі люди, то не хоче йти.
Угу.
Файний лошак, син Фокуса. Його не продаєш?
А де?
Його не продаєш.
Еде, еде, еде.
А то ті два.
А ні, то те два, то те хочу упрягати, аби були пара. То тут кований, того му прягав.
А кобилу?
А кобилу що продам, продаю.
Можеш продати, так?
Йо, сорок тисяч вона хоч чи.
сорок тисяч коштує. Скільки году має?
Вісім.
Вісім. Робоча кобила.
Робоча кобила така, як
От хлопці, кого цікавить така кобила, тисячу доларів і кобила ваша.
люба проба.
Жеребна кобила.
Має два і п'ять об'єм.
Кобила жеребна по фокусові.
Йо.
Вона вже дивиться високо жеребна.
Угу.
Скоро буде лоша родити.
Йо, йо.
Навесні рано. О, така лиса кобила, красива кобила, така на Олександрійках. О, кого цікавить. Вона ходить у парі, в поєдинку.
Як хоче. Колеську. Руді два.
Вона п'є воду.
Угу.
Файний вклад має кобила.
Файна кобила широка.
Ну.
Що є? Хуліган.
Ноги чисті має.
Все чисто. Що є хуліган, га?
Ну.
Ой, на. Мало тобі поглажу.
Дивіться, чотири ноги білі має. Лише його.
Ну, злодій. І бо як тягне, он не боль.
Тягне добре.
Йой, брат.
Я кобилу не здойму, може люди ще цікавлять таку кобилу. Комусь треба такої кобили. Вона яка в роботі? Бистра чи повільна?
Така ну серед.
Середня. Може бути і старому, і молодому.
Йой, брат. Блага, розумна, чесна кобила.
О. Кого цікавить, хлопці, дзвоніть. О, номер буде в описі.
Шабовська ще і жду од неї лошицю. Аж буде мати лошицю, буде, не буде на осінь, може бути теж хоч чи.
То вже на другий рік, то вже цього року ні.
Ну, на другий рік, на другий.
Де?
Шабовська. Подіде, подіде, коли мало, мало, на, на. На, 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 подіде. Злодію ти, малий. Подь, подь.
О. Ну, друзі, будьте здорові.
Не хоче йти, пораз так іде. Подь.
Всього найкращого. Надіємося, все буде добре.
Подь, подь.
До нових зустрічей.